Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Грати тому матч у Полтаві. Домашній, хоча тобі енергетикам. Я думаю, що зовсім скоро ми, ну і традиційно в зеленій формі М С К Харків. Друзі, одразу нагадую, що триває акція від Асоціації футзалу України до Збройних сил України. Ви бачите, постійно у нас ку ар код у верхньому. І ось бачимо, що м'яч уже у нас у сітці воріт. Хто там? Андрій Цілик, я так розумію, відзначився сьомий. Назад на Подобного, Подобний, до енергетики відповідає, дивіться як! І м'яч у сітці! Тому що потрібно щось робити, ну а ми дивимося. Помилка призводить до взяття воріт. Володимир Буньо, я так розумію, другий номер. Хочу передати персональний привіт дизайнерам форми. Якщо подивитися на аналогічні показники енергетики. І знову момент! І знову взяття воріт нуль три! Ну, нібито ніяких тут проблем немає. Подивимося з іншої камери. Прекрасна передача. Ну, і... Так. Можна, можна! Удар! Гол! Який красунчик залітає, друзі, нуль чотири! Два голи урагану красені. І зараз гол Цілика у нашому сьогоднішньому матчі. нуль. Трішки пригальмувалося тут у нас Фаталієв. Нагорний. Нагорний. Там по тут, а тут, а тут! Ось він! Кирило Братенко! Дали можливість Кітору, як то кажуть, наповно там відтиснив його. Бачимо тридцять третій номер М С К Харків. Кирило Хахелєв класно зіграв у цьому моменті, ну якби ще й де тут створені умови. Ну, що тут <laughs> можна сказати? Я, друзі, чекаю вашу реакцію. Ну, скільки там метрів? Скільки там метрів? Дивіться як. Ярослав Квасній. Помиляється тут! Ну, що ж собі то привозять, друзі? Ну, просто дивний перший тайм. Це у нас Данило Кондратович. Ну, дивіться, ну, куди там побіг, там, ну, не побачив просто його хто. Рицина, так трішки не розібралося. Ну, там, там ми бачимо польовий більш-менш показувати хороший футзал, ну і не в першу чергу це завдяки тому, що енергетики розслабилися. Хороша передача проходить!
І дивіться, що Квасній робить цього разу, це ж він. І голову зараз тут обіймали. Ні, це взагалі Тіряєв. Андрій Тіряєв, друзі, я перепрошую. Знову ж таки, привіт дизайнеру. Футзал і Харків енергетики. І сьогодні приємно, що ви так підтримуєте. За честь коментувати такі матчі штанга! І не забиває Господенко, який момент іще. Цілик забив Віталій Радевич. Ну, а Фаталієв не встигає. Перший гол. Цілик, до речі, забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні. Часом у нас тут невеличке, ну, скажімо так, непорозуміння. Тих м'ячів у нашому матчі, друзі, який тотал сьогодні пройде. Ну і тим часом показник уже, щоб подякувати щиро і привітати. Ну, а то, що пише Шалун. І знову помиляється. Знову харків'яни не витримують цього пресингу. Ой-ой-ой! Нічого собі! Дивіться, як прибрав. Ну це що Сухомлинову робити. Дивіться. Дивіться, ну це класика, це просто фантастіш. Капітан, що робить. Ну, вдається за про те, що м'ячі у нас іще будуть. Хороше скидання, і тут капітан. Капітан на місці. Капітан, від якого, звичайно, знову Віталій віддав пас, відкривається. Тут можна пробивати удар. Гол! Михайло Грицина знову забиває. От Михайло Грицина. З цього ракурсу дивимося. Прекрасно видно, ось як прибирає Крюкова. Це майстер, звичайно, своєї справи. Михайло Грицина. Найкращий бомбардир енергії. Ніяких відключень немає на майданчику. І знову дивіться, яка комбінація! І знову м'яч у воротах. Ну, я не знаю вже, якщо і в дванадцять, так забивають. Тут трьохходівочка. Бачите, хто починає, хто продовжує і хто третій забиває, якщо я не заплутався. Перехоплення, ворота порожні. Залітає! Залітає! тринадцятий залітає, друзі! Хлопці, давайте повтор. Так хлопці дають. Раз! Забирають м'яч у капітана. Ну і там Віталій Радевич забиває. Руслан Хорошун, Олексій Січкар, Дарина Ярия. До зустрічі!
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.